А зараз до нашого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента, і з ним будемо якраз обговорювати це питання і не тільки. Пане Михайло, вітаємо вас! Слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаю, героям слава.
От щойно ми розповідали про деталі цього законопроекту, про множинне громадянство. Як вважаєте, які поточні проблеми цей законопроект і закон майбутній, напевно, має вирішити?
Він має символізувати, що Україна – це не тільки ті люди, які знаходяться на території України, що це набагато більше етнічна група, ну чи навіть не етнічна група людей, які ідентифікують себе з українством як таким. І важливо підкреслити, використовуючи цей історичний момент, в якому ми сьогодні знаходимося, тому що сьогодні суб'єктність України на набагато вищому рівні знаходиться, ніж, наприклад, це було там 5 чи там 10 років тому. І важливо використати цей момент, щоб показати, що Україна – це дуже-дуже велика етнічна група, велика група, яка може впливати на перебіг історичних подій і сьогодні, і завтра, і післязавтра. І, знаєте, і він якби фіксує для людей, які дотичні до України, серцем дотичні до України, але мають там по тим чи іншим причинам мають громадянство інших країн, важливо, щоб вони могли отримати паспорт громадянина України.
Пане Михайло, от ми ще поговоримо про різні, можливо, навіть підводні камені цього законопроекту, але поки що я хотів би зараз показати, що про цей законопроект сказав ексклюзивно у нашому ефірі секретар РНБО Олексій Данілов.
Закон нам дуже необхідний з урахуванням тої ситуації, в якій ми на сьогоднішній день знаходимося. Ви знаєте, величезна кількість людей сьогодні знаходиться за кордоном. Дехто з них може прийняти рішення отримати громадянство тої чи іншої країни. Вони мають право лишитися, в тому числі в нашому громадянстві, і відчувати, що їх країна не кидає. От. Більш того, ще раз наголошую, історична Австралія, Канада і багато-багато інших країн, там, де величезна кількість наших людей, от, які мають оформити стосунки з нашою державою, щоб ми розуміли, що це ми українці.
Пане Михайло, я от хотів, знаєте, про що поговорити? Можливо, це підводні камені, а можливо і ні. Зрозуміло, коли ми говоримо про громадян Австралії чи Сполучених Штатів. А от якщо ми говоримо про тих, хто зараз опинився в окупації. Щойно от ми показували інфографіку, цей законопроект передбачає в тому числі і позбавлення українського паспорта. І чи не буде це таким негативним моментом для українців в окупації, яких зараз примушують брати російські паспорти, деяких навіть воювати проти України? Я дуже впевнений, що пропаганда також зараз чепиться за цю ідею цього законопроекту і буде викривлювати в тому числі і намагання українців покращити ситуацію для багатьох українців за кордоном, перевертаючи ситуацію з білого на чорне. От що ви про це думаєте?
Зараз ми до цього перейдемо. Я тільки хочу додати, що множинне громадянство, ви знаєте, сьогодні світ достатньо мобільний, і люди практично, ми ж в відкритому світі з вами живемо. Да? Україна, принаймні, це частина сучасної цивілізації, на відміну від Російської Федерації. І, безумовно, для того, щоб людина почувала себе комфортно, мобільно, вона може мати одне громадянство, може мати два громадянства, не хоче втрачати зв'язок, наприклад, з батьківщиною, і в той же час вона хоче там десь працювати і так далі, і тому подібне. Тому ми якраз таки йдемо за тим трендом, яким є сьогодні глобальний в демократичній частині світу. Це для Росії трошки інше. Тепер щодо окупованих територій, ви абсолютно праві. Треба розбиратись буде в кожному випадку окремо. Є примус, да? Ну, тобто ми ж з вами пам'ятаємо, як ці паспорти говорять людям, що ви не зможете отримувати на окупованих територіях. До речі, давайте зважати на конвенції, які чітко прописують, що якщо є окупована територія, то всі сервісні послуги, там, ну, наприклад, медичні послуги, має надавати країна-окупант. Ну, це в конвенціях прописано достатньо чітко. Але що робить Росія? Росія, знову ж таки, їй там плювати на будь-які конвенції. Вона говорить так: якщо ви хочете отримати там будь-яку сервісну функцію від нас, ну, будь-який сервіс, ну, тобто в тому числі медичний, чи хочете ви купляти там, наприклад, в аптеці якісь ліки і так далі, то ви маєте отримати, примусово отримати російський паспорт. Ну, безумовно, це буде розглядатись як примус до отримання громадянства, який людина не набуває належним чином.
Ну от і цей законопроект, він не може нашкодити додатково цим людям?
Безумовно, є інша.
Ваша думка?
Ні, абсолютно він не буде не нашкодить додатково, тому що, ще раз підкреслюю, ми з вами розуміємо, що навіть якщо ми в Крим заходимо, коли, верніше, заходимо в Крим, то всі 8 років...
Гарне уточнення.
Ні, ну гарне уточнення, тому що треба чітко фіксувати це, тому що ми ж з вами розуміємо, війна не закінчиться, якщо хоча б клаптик території Росії залишається, це буде означати, що вони будуть постійно ескалювати ситуацію. В тому числі, перш за все, Крим, для них це сакральне місце, яке вони точно мають, якого вони точно мають бути позбавлені. Але повернімось, дивіться, ми ж будемо відпрацьовувати у 14-й рік, люди там знаходяться, і, безумовно, частина з них, я думаю, достатньо маленька частина, як це не парадоксально звучить, яка є екзальтованою, да, там «русский мир», ми за «русский мир» і так далі. Ви ж пам'ятаєте, що в Криму практично напередодні вторгнення, я хочу нагадати, в парламенті кримському там практично не було ж українських політичних партій, да? Там була партія регіонів, ну всі інші партії, там «Руський блок», ну ще якась там ахінея оця вся, да, і так далі. І таким чином, оце маленька кількість людей, яка є свідомою, екзальтовано, вона отримувала паспорти, так, вони, я думаю, і будуть втікати з Криму і так далі, тому що для них українське громадянство не має ніякої ціни.
Пане Михайле, почули, мушу трошечки перервати, тому що у нас зміна на карті повітряних тривог.
Там є...
На жаль, додалася Харківщина до тих регіонів, які ми вже називали. І, будь ласка, всі, хто зараз чують нас чи дивляться, увага, зверніть на це, увага, йдіть в сховище, тому що не варто нехтувати сигналами Повітряної тривоги. Ми продовжимо говорити з Михайлом Подоляком. Ще таке одне питання. 22 січня представники уряду в закритому режимі зустрічалися з представниками великого бізнесу, які збентежені через арешт засновника інвесткомпанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепи. Президент навіть вчора прокоментував, що справді є складнощі. Що, на вашу думку, зараз робиться, в тому числі Офісом президента, щоб ці складнощі, якщо вони є, подолати?
Ну, для того треба всіх завести в конституційні межі, да, в функціональні обов'язки, чітко, щоб вони виконувалися і щоб ніхто не використовував те чи інше можливості для того, щоб якось там тиснути на когось чи навпаки проводити якісь там дискредитаційні інформаційні кампанії. Тому мені здається, що, дивіться, є три аспекти. По-перше, я б чітко фіксував, що діалог в будь-якому випадку це набагато краще, ніж ескалація. В даному випадку я маю на увазі діалог між державою, державними інституціями і представниками бізнесу, корпоративними представниками бізнесу в тому числі. Друга складова – це, безумовно, будуть певні рішення, які будуть фіксуватися, і президент про це, до речі, сказав в рішенні РНБО щодо регуляторних можливостей силової інфраструктури по відношенню до бізнесу. Це дуже важливо, буде зафіксувати певні правила. Ну і третя складова, знову ж таки, ми маємо з вами розуміти, що під час війни, ну, трошки дивно мати внутрішні суттєві конфлікти, які будуть, знову ж таки, мати певне інформаційне відображення.
Дякуємо дуже. Це був Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента.